Жителі Ворзеля на Київщині скаржаться на серійного вбивцю собак. Навесні у населеному пункті почастішали випадки отруєння домашніх та безпритульних тварин. Лише за 2 тижні щонайменше 10 собак загинули. Люди втратою улюбленців діляться у місцевих групах у соцмережах. Андрій – місцевий зооактивіст, який наглядає за безпритульними тваринами громади. Кілька днів тому чоловік знайшов песика Рауді мертвим посеред лісу. І в той же ж день ще одне тіло собаки. Тож стало зрозуміло, це не випадковість. Хтось розкидає їжу з отрутою.
Труїли прям всіх підряд. Домашніх, недомашніх.
Щоб переконатись у своїй версії, Андрій повіз тіло собаки до Києва на розтин.
Нам видали заключення, що собаку отруїли определенним медпрепаратом. Я зрозумів, що ці препарати продаються тільки в аптеках, тільки за рецептом.
Активіст вирішив провести своє розслідування.
Я обійшов всі аптеки в Ворзелі, дізнався, де вони продавались і коли їх продавали.
За словами Андрія, ліки, у яких містяться небезпечні речовини для тварин, рідкісні і були у наявності лише в одній аптеці. Фармацевт навіть згадала, що відпустила їх чоловікові в переддень, коли собак почали масово труїти. З цією інформацією чоловік пішов до поліції.
Всі документи я приложив до заяви. Ось, я подав в поліцію. Перших 2 чи 3 рази нам прийшла відповідь, що вони не вбачають складу злочину в цьому. Тобто у вбивстві собаки вони не вбачають складу злочину. І на сьогоднішній день досі не внесли в ЄРДР, досі не відкрили кримінальну справу.
Ми звернулись до місцевої поліції із запитом, на якій стадії розслідування щодо масового отруєння собак у Ворзелі. Кінолог Владислав Плахтій каже, що саме у такий період зловмисники активізовуються і розкидають отруту у парках, поблизу будинків і всюди, де можуть гуляти собаки. Мета різна: хтось таким чином хоче позбутись від безпритульних собак, а комусь може просто не подобатись сусідство із тваринами.
Якщо ми говоримо саме про такий ландшафт, да, коричневе, таке щось сірувате, то людина не супер побачить, що знайшли саме це. Тобто людина побачить, що собака щось піджувала, і може навіть не віднайти. І в зимовий період, якщо це отрута, дійсно вона може себе за кольором видавати, там, він чи фіолетовий, чи червоний такий кольор.
При перших ознаках хворобливості тварини їхати до ветклініки.
Якщо це отрута, то в собаки починаються різні припадки, це одразу треба бігти до ветеринара, записувати, щоб промивати шлунок і тому подібне. Якщо ми говоримо про якісь інші, то це загальні ознаки, то це певна млявість, втрата апетиту, собака дуже стає пасивною. З місцевого те, що можна дати, це різні там абсорбенти.
Але від таких прикрих випадків господарі можуть врятувати своїх улюбленців, навчити їх не підбирати їжу на вулиці. Це може зробити як кінолог, так і сам господар. Ось найперша вправа. Продемонструвати погодилась собака Владислава Іруся.
Ви пропонуєте собаці смаколик, вона, відповідно, починає до нього тягнутись, принюхуватись. Ваші дії, ви просто мовчки стоїте, але ближче. Я починаю в цей момент трошки підтягувати повідець.
Молодець! Тобто мета полягає в тому, що мені потрібно спровокувати, щоб собака самостійно відмовилась. Знову ж таки, я зараз покажу, як неправильно. Люди починають там з усієї сили тягнути, це неправильно. Давайте ще раз. Оп, вона тягнеться. Обережненько, бачите. Молодець! Тут ключовий момент, що ви не лякаєте собаку, бо раніше все робило за допомогою переляку. Головний момент, що ви провокуєте, щоб собака сама переключила увагу.
Найчастіше домашні собаки з'їдають отруту, коли бігають без повідка. Тому фахівець радить у такому разі оглядати територію на наявність підозрілої їжі і аж тоді відпускати собаку бігати. У приватному секторі із цим складніше, бо у цій місцевості інша культура догляду за собаками. Але можете теж ретельно оглядати своє подвір'я.